230 грам полуниці. У мене морожена, своя ще не созріла, тому в мене морожена. Якщо є свіжа, можна свіжа. Додаю сюди 2 столових ложки цукру. Ну, давайте 50 грам цукру. І 2 столових ложки води. Це 25 грам води. Зараз це все збиваю, подрібнюю блендером. Переливаю це все в каструльку. І додаю сюди ще борошно, десь приблизно 1 столову ложку, це 20 грам. Тепер я все це ставлю на маленький вогонь, постійно помішуючи маленький вогонь буквально секунд 30 для того, щоб почала маса загустівати. Проварюю я до моменту, поки ось не стає воно таким. Тепер я переливаю в інший посуд холодний. Поки я буду робити тісто, воно буде холонути. Тільки обов'язково потрібно накрити плівкою, тому що якщо не накрити, воно почне затвердівати. Так, зараз я відріжу. Плівкою накривається стик в стик, впритик. Ось так. Все, вона холоне, я роблю далі тісто. 60 грам розтопленого вершкового масла. Додаю сюди 100 грам цукру. Все це розмішую. Додаю сюди 2 яйця.
Також додаю сюди 200 г молока. Це я вже буду мішати звичайним вінчиком. І йогуртом. У мене звичайний солодкий йогурт з вишнею. І 50 грам йогурту. Також додаю сюди ще ванілін 2 грама. В окремій мисці 300 грам борошна, розпушувач 7 грам. І тепер розмішую. Борошно додаю до рідких інгредієнтів. Я не дуже сильно вимішую. Головне все перемішати. Навіть якщо там десь трошечки комочки залишаться, нічого в цьому страшного немає. Тепер роблю крихти. 2 столових ложки цукру, борошно 60 грам і вершкове масло 25 грам. Вершкове масло тверде, не пом'якшене. Я його розітру на терки.
Тепер ручками все це розтираю. Все, крихта готова. Форму, пергамент, ножниці. Розрізала, склала напополам. Також тут зробила надріз. Тепер по діагоналям. І знову. Тут надріз, не дорізаю до кінця, десь пару сантиметрів. І в оцих складках також надрізу. Я таким чином підвищую свої низькі форми. І одразу на дві формочки в мене буде пергамент. І я одразу накладаю першу частину тіста. Тепер всередину, вже схолонувши, ну не дуже сильно, але вже не така гаряча, полуниця. І зверху знову тісто.
І зверху крихтою. Ти упорно там не хочеш сидіти. Так, все, духовка розігріта до 180 градусах, випікати, поки шпажку всунули, вийшла звідти сухенька, тоді можна діставати. Це десь приблизно 25-30 хвилин. Кексики вже спеклися, вони охололи, і я потім вже дістала. Такі вони гарні. І дуже смачні. Ця скоринка зверху, звісно, класно. Просто шикарно. Ця крихта хрустить на зубах шикарно. І мафіни смачні. Дуже м'які, пористі і дуже смачні.